Так, батьки принесуть справжню користь дітям, якщо зможуть любити один одного більше, ніж свою дитину. А в такій моделі є як мінімум 4 користі. Перше. Перше – це здорова модель стосунків насправді. Коли дитина бачить, що батьки насолоджуються один одним, то в майбутньому вона захоче повторити цю модель. Друге – це здорова сепарація. Дитина наглядно бачить і розуміє, що головним партнером по життю є чоловік і дружина, а не мама чи папа. Третє. Третє – це ви позбавите дитину від непотрібного почуття провини. Тому що якщо мама все життя присвятила тільки мені, то як я можу бути щасливим, поки не зроблю щасливою її? Четверте. Коли подружня пара щаслива, то, як правило, їх нервова система стабільна. А значить, більше ресурсу, щоб приділяти дітям якісний час. Та й в цілому в сім'ї більш здорова і спокійна атмосфера, правда? Ці питаннячка ми обговоримо на моєму безкоштовному ефірі «Криза трьох років», який відбудеться 22 жовтня о 19:00. Посилання в шапці профіля.